Вони мали свої технології, і це, власне, от піднімається.
So please welcome. Here we have actually, uh, and uh, they were preserved in a not very
And it was a mini
uh, open to everybody, so we are an inclusive space. Assessment of damages, when you cannot access.
They never Yes,
To, to read, I don't know the word in English, but to
Yes, yes, they actually.
Is still and maybe more than ever vibrant
Культурне життя сьогодні дуже важливе і дуже насичене, попри три роки війни.
after nearly three years of war. Your artists in Ukraine in general deliver a very strong message to the world through their music, through design, through photo, through paintings, through all type of art by which they convey a universal message, which is a message of humanity, a message also of hope.
Митці в Україні загалом показують світу дуже важливі речі, важли-, надсилають їм важливі послання через свою музику, через свій дизайн, через фотографії, через свої картини, через усі види мистецтва, якими вони надсилають універсальне послання, послання про гуманність, про надію, про людяність.
And this is why it is so important that here in this, uh, beautiful building, they are given a space which is for them.
І саме тому так важливо, щоб тут, у цій прекрасній будівлі, вони мали простір.
This is why we have this name, a hub, because it's more than a center, it's not a museum, it's for people, it's to capitalize on all this energy, it's also to train new people and to prepare the future, because there are emergencies every day.
Саме для них цей простір. Тому ми називаємо це хабом, тому що це не просто центр, це не просто музей. Це для того, щоб люди могли використовувати всю цю енергію, щоб тут можна було навчати наступні покоління, щоб готуватися, тому що в нас надзвичайні ситуації щодня.
The mayor knows it very well, and you've seen the protection of the sculptures in this city.
І ми дбаємо про захист культури, і ми бачимо, як місто захистає куль-, захищає культуру.
We know that you have to face emergencies every day, but there is also the future.
Я знаю, що ви щодня стикаєтеся з надзвичайними ситуаціями, але є і майбутнє.
And giving home to culture, giving home to education is your future, is the future.
І майбутнє, і дім для культури – це те, що створює майбутнє, і саме тому ми тут.
And this is also the meaning of our presence here. Of course.
Я пригадую, як ця будівля виглядала раніше і яка неймовірна праця сьогодні є зроблена. Ви знаєте, є три речі в житті, які можна втратити назавжди. Можна втратити життя, можна втратити природу і можна втратити історичну спадщину, культуру. І ми це, як ніхто, сьогодні розуміємо в часі війни, тому що агресор хоче знищити нас, і нас фізично, і нашу культуру, І нашу природу. І, власне, сьогоднішня наша зустріч, сьогоднішнє відкриття цього прекрасного хабу ЮНЕСКО – це є великий посил від цього цивілізованого світу, що ми є разом. Культура – це є той мостик, який об'єднує країни, об'єднує міста. Тому велика-велика подяка всім, хто сьогодні долучився до цього проекту.
Після двадцять четвертого лютого ми всі зрозуміли, наскільки важлива культура, наскільки важливе наше коріння, наскільки важлива ідентичність. І тому створення таких культурних хабів, воно ж має безпосередньо пряме, прямі наслідки і надзвичайно важливе значення для нашої стійкості, для нашої стійкості у боротьбі з російським агресором. Світ відкриває для себе і Україну. Наскільки наша культура багата і різноманітна, наскільки вона теж збагачує і світову скарбницю, і наскільки світ потребує нас. Тому я ще раз вдячний за цей візит солідарності. Це теж і візит сміливості. Ми потребуємо таких візитів, особливо в цей час.
Мільйон сімсот тисяч артефактів знаходяться під контролем окупованої території Російської Федерації. дві тисячі двісті двадцять п'ять культурних установ уже знищено або ж частково, або ж неповоротно. Але саме страшне – це те, що ми втрачаємо людей і втрачаємо людей мистецтва. сто тридцять дев'ять наших з вами українок і українців, людей мистецтва і культури вже загинули. дев'яносто три журналісти віддали своє життя за Україну. Я хотів би ще раз відзначити історичну роль, роль Львова у розбудові культурних містків України з Європою, України у Європі. Місто гідно тримає свою історичну місію під час війни, не знецінюючи пріоритет культури як такої, яка має стати на законодавчому рівні частиною національної безпеки.
Моя присутність тут, у Львові, в прекрасному місті, такому історичному,
Hermosísima ciudad tan llena de historia, viene a demostrar el compromiso de España no solo con el presente de Ucrania, sino sobre todo con el futuro de Ucrania y del pueblo ucraniano.
покликана показати солідарність України не тільки в присутності, підтримку Іспанії в Україні, а й підтримку майбутнього України.
En este edificio histórico que hemos podido recorrer y que hemos rehabilitado, se va a desarrollar una agenda regular de actividades culturales que podrá albergar a artistas y músicos para organizar su trabajo y que incluye una residencia para visitantes de Otras regiones.
Це історичний, ця історична будівля, яку ми побачили, як її відновили. Тут будуть проходити різні культурні заходи, які будуть приймати художників, музикантів, які зможуть працювати тут.
Este es, por tanto, un proyecto de vida, lleno de vida, de ilusión, de convicción, de resistencia también, pero sobre todo de esperanza.
І можуть приїжджати люди з інших регіонів України. Це, це проєкт, наповнений е, життям, резилієнцією, супротивом і також надією.
Porque también en este frente, en el frente de la cultura, hay que hacer frente a la opresión.
На цьому фронті, на фронті культурному, ми маємо боротися з агресією.
Y lo que defendemos y celebramos en cada uno de los actos que se celebrarán en esta casa a partir de ahora es la victoria de la razón sobre la fuerza bruta, de la palabra, de la paz, de la humanidad que nos une y nos hace libres.
І ми захищаємо в кожному з цьому, в, в цих заходах, які будуть відбуватися тут. Це е, перемога слова, миру і, і гуманності, який об'єднує нас.
Slava Ucraina.